Що необхідно знати про ідентифікацію пенсіонерів з числа внутрішньо переміщених осіб? Обов'язок проходити фізичну ідентифікацію визначено для осіб, які набули статусу внутрішньо переміщеної особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та отримують пенсію в Ощадбанку. Пенсіонери з числа внутрішньо переміщених осіб мають проходити ідентифікацію кожні шість місяців. Пройти ідентифікацію можна такими способами: особисто, через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг П Ф У, за допомогою відеоконференц-зв'язку для пенсіонерів, які знаходяться за кордоном, у закордонній дипломатичній установі. Особисто пройти ідентифікацію можна, звернувшись до відділення Ощадбанку або до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Для того, щоб пройти ідентифікацію через портал P F U крапка gov крапка U A, необхідно авторизуватись за допомогою віддаленого КЕП «Дія підпис», створеного в мобільному додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Для проходження ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку необхідно подати заяву на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України або зателефонувати до контакт-центру П Ф У. Для того, щоб пройти ідентифікацію за кордоном, необхідно звернутися до закордонної дипломатичної установи України та отримати документ, який посвідчує, що фізична особа є живою. Посвідчення разом із заявою про проходження ідентифікації направте до територіального органу фонду, де пенсіонер перебуває на обліку. Для проходження ідентифікації необхідні такі документи: при зверненні особисто – паспорт громадянина України. Під час ідентифікації в Ощадбанк необхідна платіжна картка, на яку надходить пенсія. У разі віддаленої ідентифікації – документ, що посвідчує вашу особу як отримувача виплати або як законного представника отримувача виплати. У випадку дитини – свідоцтво про народження. За кордоном – документ, який посвідчує, що фізична особа є живою, завірену копію документу про отримання тимчасового захисту або статусу біженця, реєстрацію місця тимчасового проживання перебування. Отримуйте актуальні новини на наших веб-ресурсах. Користуйтеся сервісами веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Працюємо для вас.